Вітаю! Цей розділ присвячений редагуванню та написанню статей на Вікіпедію. Основним нашим завданням буде навчитися редагувати та створювати статті на історичну тематику. Кожен і кожна із нас шукають важливу для себе інформацію. Кожен і кожна із нас володіють цікавою інформацією, якою можуть поділитися з іншими. Кожен і кожна із нас мають доступ до сторінок Вікіпедії та право редагувати. Гайда творити! Що ж таке Вікіпедія? Кілька тез про проект. Вікіпедію наповнює спільнота волонтерів та волонтерок. Це така собі інтелектуальна благодійність, коли дописувачі та дописувачки роблять знання більш доступними. Щоб стати дописувачем чи дописувачкою Вікіпедії, потрібно ваше бажання та час. Якість статей Вікіпедії перевіряють користувачі та користувачки, яким спільнота надала право патрульних через голосування. Вікіпедією керує спільнота активних волонтерів та волонтерок. Технічну підтримку Вікіпедії як сайту здійснює американська некомерційна організація Фонд Wikimedia. Проте даний фонд не впливає на вміст Вікіпедії, правила спільноти і її управлінців. Вікіпедія є некомерційним проектом, який фінансується з пожертв читачів. Вікіпедія поділяється не за країнами, а за мовами. Підтримкою і популяризацією української Вікіпедії та інших вікіпроєктів займається громадська організація Wikimedia Україна. Вона має статус регіонального відділення фонду Wikimedia в Україні. Усі статті Вікіпедії, як і зміни до них, проходять перевірку. Важливою вимогою додавання інформації є вказівка авторитетного джерела, з якого цю інформацію взято. Але оскільки така перевірка не відбувається моментально, до статей Вікіпедії, як і до будь-якого іншого джерела, слід ставитися критично і перевіряти на достовірність. Перед написанням статті слід перевірити, чи відповідає її об'єкт критеріям значимості. Можна писати лише про ті об'єкти, які відповідають ряду вимог. Скажімо, особи мають бути широко висвітлені в незалежних авторитетних джерелах. Які правила слід запам'ятати при підготовці до редагування? Вікіпедія – це енциклопедія, яка має нейтральну точку зору і використовує вільні матеріали на основі правил, які можна змінювати. Енциклопедичний стиль. Статті Вікіпедії повинні мати чіткий, безсторонній виклад, спиратися лише на факти, мати відповідну структуру.
Нейтральність. Статті мають писатися об'єктивно з нейтральної точки зору. Авторитетні джерела. Статті мають спиратися на авторитетні друго- і третьо джерела, тобто наукові дослідження вчених, які визнані більшістю відповідної наукової спільноти. Дотримання авторського права. Ваш внесок до Вікіпедії автоматично стає вільним, а внесок інших людей, на яких ви спираєтеся, має бути захищений коректним оформленням та посиланням. Уникайте конфлікту інтересів. Варто уникати редагування та створення статей про себе, свого роботодавця чи корпорацію. Тут у вас є конфлікт інтересів і вам буде складно дотримуватися нейтральності. Дотримуйтеся правил спільноти. Якщо ви хочете комфортно почуватися у спільноті, дотримуйтеся її правил. Якщо ви вважаєте, що деякі із них слід змінити, пропонуйте. Якщо спільнота їх підтримує, зміни стануть новими правилами. Просіть допомоги та допомагайте іншим. Не бійтеся просити допомогу досвідчених редакторів чи редакторок. Вам радо допоможуть. Допомагайте і іншим, якщо можете, разом ми сильніші. Як редагувати Вікіпедію? Є два способи редагування Вікіпедії – через візуальний редактор та за допомогою вікі-розмітки. Розглянемо переваги кожного. Як редагувати Вікіпедію через візуальний редактор? Редагування Вікіпедії за допомогою вікі-коду вимагає знань щодо змісту розмітки та дотримання правил і стандартів. Якщо ви початківець чи початківиця, спробуйте почати із візуального редактору. Залогіньтеся або зареєструйтесь, так легше буде контролювати ваш внесок та спілкуватися із вікі-спільнотою. Знайдіть статтю для редагування. Можна через пошукове вікно. Виберіть опцію «Редагувати». Перехід до редагування розташований зверху, справа біля заголовку статті або її розділу. Почніть редагування. У візуальному редакторі можна вставляти, видаляти, форматувати текст, вставляти посилання, зображення чи внутрішні переходи. Орієнтуйтеся на інтерфейс над заголовком статті. Він аналогічний багатьом іншим текстовим редакторам. Збережіть зміни. Після завершення редагування вам потрібно натиснути кнопку «Опублікувати зміни», яка розташована в правому верхньому куті. Ви також можете додати коментар до свого редагування, щоб пояснити, які зміни ви внесли. Перегляньте зміни. Після збереження ви можете переглянути свої зміни, натиснувши на вкладку «Переглянути зміни», щоб впевнитися, що текст виглядає саме так, як ви його бажаєте. Повідомлення і обговорення. Якщо у вас виникли питання або які-небудь зауваження щодо вашого редагування, ви можете скористатися вкладкою «Обговорення» статті для обговорення із іншими редакторами та редакторками. Як редагувати Вікіпедію через вікірозмітку? Вікікод.
Редагування Вікіпедії за допомогою Вікікоду – це більш технічний підхід, але він дає вам більше контролю над форматуванням статей. Ось кроки, які потрібно виконати для редагування Вікіпедії через Вікікод. Залогіньтесь. Знайдіть статтю для редагування. Виберіть «Редагувати». Перехід до редагування розташований зверху справа біля заголовку статті або її розділу. Використовуйте вікірозмітку. У вікні для редагування ви можете використовувати вікірозмітку для форматування тексту, додавання посилань, зображень, списків і багато іншого. Щоб вивчити вікірозмітку, можна звернутися до сторінки Вікіпедії «Довідка. Як редагувати статтю» або відповідних посібників чи відеоінструкцій «Як редагувати Вікіпедію». Проте можна використовувати метод аналогії, відкривши у іншому вікні вікірозмітку статті взірця. Попередній перегляд. Після того, як ви внесли зміни в статтю, натисніть кнопку «Попередній перегляд» внизу сторінки. Переконайтеся, що вигляд внесених вами змін влаштовує вас. Збережіть зміни. Добавте короткий опис змін, що дозволить патрульним швидше опрацювати статтю. Натисніть кнопку «Зберегти сторінку» внизу сторінки. Обговорення. При потребі долучайтеся до обговорення статті у відповідній вкладці. Як слідкувати за змінами у статті Вікіпедії? Щоб слідкувати за змінами статті у Вікіпедії, яка вас цікавить, і отримувати повідомлення про оновлення, слід скористатися функцією спостереження. Ось як це робиться. Залогіньтесь. Спостереження ґрунтується на прив'язці до облікового запису на Вікіпедії. Відкрийте статтю для спостереження. Натисніть зірочку. Додати цю сторінку до вашого списку спостереження. Вона знаходиться вгорі на панелі. Включення функції показується через насичення зірочки кольором. Переглядайте список спостереження. Тепер ви будете слідкувати за змінами у цій статті. Ви можете перевірити свій список спостереження, за якими ви слідкуєте, перейшовши до вашого облікового запису і перейшовши на вкладку «Список спостереження». Це дозволяє вам залишатися в курсі оновлень у статті та брати участь у дискусіях та внесенні своїх внесків, якщо ви бажаєте внести якісь зміни чи виправлення до статті. Як створити нову статтю? Через вікно пошуку перейдіть на сторінку «Довідка. Створення нової статті». Переконайтеся, що тема статті відповідає критеріям, викладеним на цій сторінці. Такої статті ще не існує і обрана тема заслуговує окремої статті.
Знайдіть авторитетні джерела для статті, не блоги і не реферати. Також не можна переписувати текст без змін, адже це порушує права автора. І не можна додавати дослівний переклад із інших мов, навіть якщо це ви самі зробили, адже це буде порушення авторського права. Винятком є переклад статті з іншомовного розділу Вікіпедії. Введіть назву статті у рядок у розділі «Уперед» і натисніть на кнопку «Створити нову статтю» або «Перейти до існуючої». Якщо такої статті немає, перейдіть за посиланням червоного кольору «Створити сторінку». Як перекласти статтю з іншої мови? Буває, що існує якісна стаття Вікіпедії, але іншою мовою. Щоб з'явився україномовний її аналог, слід скористатися додатком «Переклад». Знайдіть статтю, яку хочете перекласти. Переконайтеся, що її відповідника немає в українській Вікіпедії. Перейдіть на сторінку «Спеціальна. Переклад вмісту». Натисніть на посилання «Спробуйте прямо зараз». Натисніть синю кнопку «Новий переклад». Виберіть мову оригінальної статті у прямокутнику в рядку зверху сторінки. Почніть вводити оригінальну назву статті в рядок з написом «Знайдіть сторінку для перекладу». Виберіть потрібну статтю із списку пропозицій. Натисніть синю кнопку «Почати переклад». Поетапно за абзацом перекладайте статтю. Клацніть на місце для абзацу у правому стовпці, щоб вставити оригінальний текст. Ви можете переключатися на машинний переклад, тоді замість оригінального тексту за кліком на абзац буде вставлятися автопереклад. Автопереклад слід ретельно вичитувати. Зміни автоматично зберігаються, тому завжди можна зробити перерву. Щоб повернутися, знову зайдіть на сторінку «Спеціальна. Переклад вмісту». Переконайтеся, що у верхньому рядку натиснута кнопка «У процесі» та оберіть «Розпочати раніше переклад». Коли переклад завершений, натисніть синю кнопку «Опублікувати» зверху сторінки. Вітаю! Ви створили нову статтю. Якщо ви бажаєте доробити статтю, наприклад, додати додаткові дані чи посилання, можете тимчасово додати на початку сторінки позначку «Редагую». Не забувайте прибрати її, коли завершите доробки. Як додати зображення? Завантажені зображення можна взяти із вікісховища. Але інколи у вас є потреба додати зображення, що відсутнє у вікісховищі. Для цього слід використати алгоритм завантаження зображення на вікісховище. Це безкоштовне сховище, яке використовується для медіафайлів у проєктах Вікіпедії та інших вікіпроєктах фонду Wikimedia. Ось як це зробити. Зайдіть на вікісховище, залогіньтесь. Якщо у вас є обліковий запис на Wikimedia, увійдіть в нього. Якщо немає, створіть новий обліковий запис. Перейдіть на сторінку завантаження. Наведіть курсор на «Завантажити».
Ви знайдете цю кнопку у верхньому правому куті сторінки. Виберіть файл для завантаження. Клацніть на кнопці «Оберіть файл для завантаження», щоб вибрати файл із свого комп'ютера для завантаження на вікісховище. Заповніть інформацію про файл. Вам потрібно буде заповнити поля з інформацією про завантажуваний файл, таку як опис, джерело, ліцензія та інші метадані. Дотримуйтесь правил щодо ліцензій і джерел, щоб визначити правильну ліцензію для вашого файлу. Завантажте файл. Після заповнення всіх необхідних полів натисніть кнопку «Ваш файл буде завантажено на вікісховище». Додати файл до сторінки Вікіпедії. Після завантаження файлу на вікісховище ви можете використовувати його на сторінках Вікіпедії, вставляючи спеціальний код. Зверніть увагу, що вікісховище має свої правила і ліцензійні вимоги, і ви повинні відповідати цим вимогам при завантаженні файлу. Докладну інформацію про ліцензії і вимоги вікісховища можна знайти на сайті. Що робити, якщо щось не виходить? Є кілька варіантів, як подолати виклики. Перший підхід – пошукати в інтернеті. В мережі, на сторінках Вікіпедії чи де-інде є текстові або відеопосібники із редагування Вікіпедії. Другий варіант – коли не знайшли, зверніться на сторінку Вікіпедії, Вікіпедія, запити і спитайте у вікіспільноти. Редагування та створення статті – творчий процес. Ви створюєте продукт, яким можуть користуватися тисячі, а подекуди і мільйони осіб. Почніть творити для себе, для друзів, для спільноти, яка потребує правдивої інформації. І пам'ятайте, знання роблять нас вільними.